Прожити рік виключно на товарах українського виробництва можливо. Це довела Юлія Савостіна. Тепер відома журналістка розповість усім, де знайти якісні українські товари і чому варто пишатися тим, що зроблено в Україні.
Півроку тому спальний мішок перетворився з туристичного спорядження у предмет чи не першої необхідності. Випускають українські спальники для ваших потреб вісім підприємств в Україні. І знайти їх можна чи не в кожному магазині із туристичним спорядженням. Замовити спальні мішки можна і через мережу інтернет. Тоді вам доставлять їх у будь-яке місто України. Українські спальники, як і зарубіжні, коштують від двохсот гривень до півтори тисячі. Все залежить від температурного режиму та матеріалу, з якого він зроблений. Поділяються спальники на два види – кокон та ковдра.
Преимущество одеяла, самое главное, это то, что вы можете полностью его расстегнуть до самого низа. И просто им укрыться, если на улице тепло.
Коли обираєте спальник, не забувайте уважно читати етикетку.
Главное, обращайте внимание на температуры, которые пишут на упаковке.
Універсальний температурний показник плюс десять. Це означає, що у такому спальнику вам буде комфортно і влітку, і восени. Спальники з показниками менших температур на етикетці призначені для зимових туристичних походів, більшими – тільки для літнього походу. Сучасні мішки легкі, міцні та водостійкі. Все це зараз ми і перевіримо. За стандартами, спальний мішок має важити не більше одного кілограма семисот грамів. Чи відповідають наші екземпляри заявленим стандартам? Перевіряємо. Зарубіжний аналог важить один кілограм шістдесят два грами. А що український варіант? два кілограми вісімдесят три грами. А тепер перевіримо спальники на міцність. Знущаємося над першим мішком зарубіжного виробництва. Він тортури витримав з гордістю. Навіть не порвався. Ну а тепер тестуватимемо українського виробника. Три, два, один. Поїхали! Обидва спальники витримали перевірку і не порвалися. Отже, перевіримо наших піддослідних на вологостійкість. Виливаємо відро води і маємо результат. Закордонний аналог не витримує раптової зливи. Він, як губка, вібрав усю воду. Тобто, якби я в ньому ночувала, я б просто вся промокла під дощем. Зате в українському варіанті вся вода залишилася на поверхні. Він сухий. Отже, як щойно ви самі побачили, у наших змаганнях категорії чотириста гривень впевнено переміг український спальник. Купуйте наше.